Компанія Dreame показала серію своїх крутих новинок. Одна з цих новинок вже в нашому відеознайомстві. У цьому відео поговоримо про нові можливості цього робота. Розглянемо його особливості та подивимося, як він працює. Робот постачається ось у такому пакуванні. Комплект постачання робота просто космічно багатий. Власник може безтурботно користуватись роботом протягом приблизно 400 днів. Одного мішка вистачає приблизно на 100 днів користування таким роботом. Ну а тут цих мішків аж 4. Сам пилосос дуже схожий на попередні флагмани від виробника. Попереду в нього камера зі штучним інтелектом, згори тут радар, який ховається всередині корпуса, коли робот пірнає під меблі. А ось база тут отримала дизайн з ось такою панелю, яка мені особисто дуже нагадує мармур. В самого робота маємо контейнер, позаду робот отримав знімну ємність для води, а всередині бази встановлено ємності для брудної та чистої води, а в іншому відділі мішок. Контейнер для миючого засобу має аж два відділення. Одне з них для миючого засобу для помешкань з домашніми тваринами, а інше відділення для стандартного миючого засобу Dreame. Тільки у новинки є окремий засіб для миття, який бореться з неприємним запахом домашніх тварин. Робот розпізнає місце, де мешкає тварина, та буде мити підлогу там з потрібним засобом. Він краще розпізнає предмети на підлозі, бо в нього фактично стереозір. В нього дві камери, і в робота завдяки цьому розширений кут огляду на 160 градусів. Все це вкупі з радаром дає змогу йому чудово орієнтуватись у просторі. І ось вам лише кілька прикладів того, як новинка розпізнає предмети на підлозі та робить їх знімки і помічає їх розміщення на мапі у додатку. Тест з голосовим керуванням. Окей, Dreame.
I'm here.
Clean up here.
Okay, I'm coming to clean up there. Please stay put for a moment while I locate you.
Тобто він зараз хоче мене знайти, побачить він мене зараз і буде прибирати там, де я знаходжусь.
Found you. Coming to clean now.
Окей, Dreame.
I'm here.
End the task.
Okay, I've ended the work.
Килими робот помічає на мапі сам, і це насправді дуже зручно. Коли він відмітив вже килим, то наступного разу, наприклад, можна прямо в додатку обрати прибирання лише цього килима, просто тицнувши на нього пальцем. Ось приблизно так виглядає керування роботом віддалене. Просто підключаємося до нього, можна ним їздити, можна їздити у потрібні вам місця на мапі, можна розмовляти з тваринкою, можна щомиті попросити робота повернутися на базу.
Сподобався робот-прибиральник? Переходь на наш сайт, щоб дізнатись вартість, або запитай про ціну у коментарях.